Шукаєте надійне та практичне ліжко? Ось вам класне рішення. Підйомний механізм, велика ніша для складання речей. Оці донишка можна відсовувати, відповідно, прибирати під ліжечком. Речі не лежать на землі, відповідно дихають. Профіль тридцять на тридцять, надійна конструкція. Ламельки два з половиною сантиметра. Узголів'я тут метр двадцять, в наявності також є з метровим узголів'ям. І є така сама сто вісімдесятка. На відео показую вартість, щоб не вказувати окремо. До речі, хопочки, хопочки. Ось так. Тут метрове узголів'я, але сіренька тканинка. До речі, така тканинка, бачите, скотч навіть не тримається. І маємо в наявності ще, крім того, ще один вид сіреньких, сто вісімдесяточку, сто шістдесятку, метрова і метр двадцята узголів'я. Всі ці ліжка вже готові і чекають на вас в місті Луцьк, вулиця Ковальська, двадцять два. Про відправочку по Україні можемо поговорити. Пишіть нам, дзвоніть, приходьте.